Всім привіт та доброго здоров'я! Дорогі друзі! Сьогодні пропоную вам приготувати пікантну закуску з запечених баклажанів. Це дуже смачно, обов'язково спробуйте. Для цього нам потрібні 2 баклажани середнього розміру, приблизно 500 грамів. Ріжемо їх на кружальця товщиною 1,5-2 см. Тепер в мисочку наливаємо воду, олію, додаємо сіль та ретельно перемішуємо. Кожен шматочок занурюємо в рідину та викладаємо на застелене пергаментом деко. Духовка вже розігрівається до 180 градусів, запікаємо 25-30 хвилин. Подрібнюємо маленький перчик чилі та петрушку, натираємо на терці чесничок. У мисочку вливаємо яблучний оцет, олію, додаємо кунжут, цукор, сіль. Тепер подрібнені петрушку, перчик чилі та натертий чесничок. Все ретельно перемішуємо. На дно ємності викладаємо трохи маринаду. Тепер по черзі викладаємо баклажани, кожен шар змащуємо маринадом. Буде трішки гостренько, але надзвичайно смачненько. Накриваємо та даємо настоятися в холодильнику не менше 2 годин. Найкраще залишити баклажани на ніч. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!